Ти знаєш. Я ж не можу мимо пройти вже. Я підходжу, кажу, та, я кажу, хлопці, кажу, рідненькі, кажу, мої, я вже там був.
Ти хочеш уже і
Куди ви йдете, от тільки йдете. Я вже там був, я вже там похоронив 5 друзів, яких вже нема в живих. І я бачу, от я теж був отак, отак ми були всі.
Так всі ми проходили свою молодість.
Отак ми почитали. Кажу, зупиніться, кажу, беріть інструкцію життя, щасливого життя, і практикуйте, і ви будете успішні в житті, щасливі в житті. І один такий каже, я там читав, каже, <laughs> Ісус сказав, якщо я тебе зараз ушатаю по одній щоці, ти ж маєш підставити другу. Я кажу, ну да, казав. <laughs> Молодець, кажу, читаю, чи десь прочитав.
Значить, ти щось читав.
Да. Дивись, кажу, друже, от що я тобі можу гарантувати в цій ситуації. От ти мене зараз ушатаєш, да? Я тобі гарантую, я буду старатися зі всіх сил поступити так, як сказав Ісус Христос. Но я тобі 100% гарантію дати не можу, тому що я людина ще недосконала. І в мене, і я мастер спорту по боротьбі, і в мене 180 кілограм удар.
Я можу здачі дати. Так що я можу і здачі дати.
Можу не стриматись, кажу, можу згрішити. Я не знаю, братику. Ну давай попробуємо, кажу. Він такий. <laughs> Та ні, та ні. <laughs> От така історія.